Що буде з цінами на нерухомість в Києві? А взагалі не зрозуміло. Після таких обстрілів складно сказати, що взагалі буде. Тому що якщо останнім часом люди їхали там з Харківської, Запорізької, Херсонської, Дніпропетровської, Сумської області до Києва, то зараз, ну, я не знаю, будуть їхати чи ні, тому що Київ, ну, стає доволі небезпечним. І знаєте, є де люди, ну, у мене знайомі, які кажуть, ми на вихідні обов'язково виїжджаємо за місто, там їдемо на дачу, щоб хоча б трошки відпочити і поспати, виспатися. Кажуть, ми там тривог не чуємо і можна спокійно, спокійно поспати і відпочити. Тому от складно сказати, що буде з цінами на нерухомість, тому що якщо люди їхали з інших областей, був такий, знаєте, дефіцит невеличкий і ціни трошки так підростали, то зараз, ну, от взагалі непонятно. Складно дуже сказати, що буде далі.